Знайомими, добрими знайомими. Ніколи прикрості не робили. І, наприклад, як ви прийшли до жида, до лікаря, лікар був, бо татка заболів нирки, він впав з ровера і вдарився сильно. Там, де бібліотека зараз обласна. На бульварі, так, так.
На Шевченка, біля театру.
І ми з мамцею прийшли туди до нього.
А як звали, може, того лікаря?
Ой, я забула, що була дитинка.
Прізвище? Бо то пишуть, що то камениця Стахевича. Може, то раніше було. Ще, а потім викупив.
І я не знаю, я не знаю, дитиночку, ну, я не пам'ятаю.
Але просто, просто цікаво, то був весь його будинок, він приймав на дому, чи він там просто знімав?
Так, він мав там ліжка.
Мав.
Він мав ліжка там навіть.
Цікаво.
Так. А він був жид. Він був жид.
Угу.
То він відразу то, що треба, з собою в той саквояжик медичний, медичний, знаєте, такі саквояжики такі довгі, поскладав.
Угу. Угу, так, так.
І все, і пішов. Не автом, ні, пішечки на Нижчу Подільську.
Угу.
І все.
Не, не, недалеко.
І сказав нам всім вийти з хати, лишився з татком тільки двох. Спочатку написав ліки, потім подерті всі, виписав дієту. І на тому кінець ще щось два рази приходив. І татко до кінця своїх днів навіть ніколи не відчув, а було з нирками було дуже погано, ноги попухли, страшне було. Так.